Я ненавиджу пропаганду, тому що пропаганда — це знущання над моїм інтелектом. Це тоді, коли мені кажуть, що я балбес і я не здатен зрозуміти і оцінити реальність, і мені потрібно навішати пропагандистського її маячні. От я дивлюся зараз, як створюють український контент в Ютубі. Я здивований і шокований. Не створюють щось нове, а намагаються обгадити щось, що було старе. А саме найгірше те, що коли я дивлюся на цих молодих хлопчиків, які з таким заповзяттям розповідають, як було погано, а тепер добралися до того, як дивилися ми серіали «Моя няня», там, «Кадети», «Солдати» і так далі, і так далі, і так далі. Я так думаю, а чого ви не пригадуєте інші серіали? «Свати», наприклад, ну і багато чого знятого одним кварталом. Давайте тоді бомбіть по повній програмі. І я так думаю, а хто би це були хлопчики в часи Радянського Союзу? І я знаю, вони були би комсомольцями 100%. Пару скрінів я залишу в себе в Telegram-каналі, щоб ви так просто побачили, як знущаються над вашим інтелектом. Telegram в шапці профілю.